Так, це американський кордован. Бджоли розбрелися по всьому гнізді. Це тут Рут. Ой, яка бджола. Рижа, рижа, рижа. Тут Рут і магазин. Тут навіть не хочеться оглядати їх і дивитися, тому що тут меду, а меду. Так. Зараз попробую роздвинути корпуса, гляну. Попробую роздвинути. Опа! От гніздо. Мощна, мощна сім'я. Мощна кордован. Все закриваю. Дуже тяжке. Опа!